Всім доброго дня. Нове надходження. Зараз продемонструю вам детально. Це у нас Audi e-tron 55 в класичному виконанні кузова 2021 року в S-line подвійному, як зовнішній, так і внутрішній пакет. Привезений він зі Швейцарії, викуплений в офіційного дилера Audi. Вся сервісна історія по автомобілю присутня, автомобіль на гарантії, він без ДТП та пошкоджень та підфарбувань, весь в заводському окрасі. Має пробігу 68 тисяч. Автомобіль на класній комплектації. Повторюсь, це в нас подвійний S-Line. І як опція у нас наявний Black пакет, повністю забраний хром. По комплектації маємо камери кругового огляду, максимальна оптика з асистентом вирізання зустрічного транспорту, розширені парктроники з асистентом автоматичного паркування, повний пакет асистентів, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, мертві зони, виїзд з парковки, зчитування дорожніх знаків. Є проекція на лобове скло. В нас диски 20-го радіусу 255/50 R20 з дуже класною гумою. Гума як нова Continental Premium Contact. Літо. Гума 25-го року. Фактично, можна сказати, що нова. Далі у нас іде розширений пакет зарядних портів, тобто з обох сторін є, як зліва, так і справа. Наявний безключовий вхід на всі двері, а також відкриття кришки багажника без допомоги рук. Є дотяжки дверей, як бачите, мертві зони і дуже цікаве виконання салону. Гарно виглядає. Це в нас комбінований салон. Перепрошую, салон повністю шкіряний. І сидіння в нас комфортні, максимальні, з підігрівом та вентиляцією. Електрорегулювання, відповідно, присутня пам'ять сидінь. Тут повний електропакет, кнопки в хромі. Дзеркала складаються з підігрівом.
Кермо, до речі, теж у нас з електрорегулюванням. Вставки з натурального дерева. Дуже круто виглядає. І у нас розширений шкіряний пакет, торпеда в шкірі валькона, так як і сидіння. Це у нас шкіра валькона. Ось так от виглядає. Досить-досить цікаво, стильно. Чорна стеля S-Line, кермо, накладки на порогах S. Шильдика на S немає на кермі, але формою воно як S-Line. Так, <clears throat> наявна безпровідна зарядка для телефону. Безпровідний Android Auto CarPlay. Є у нас підігрів керма, чотирьохзонний клімат-контроль, також підігрів задніх сидінь, камери кругового огляду, пневмопідвіска, навігація. 68 тисяч пробігу в цьому автомобілі. Є у нас навігаційна. Ось так от. По салону зауважень немає в автомобіля. Так, зараз продемонструю задній ряд. Це у нас 55-ка, 95 кВт годин об'єм батареї. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Приємна на дотик шкіра. Чотирьохзонний клімат і є підігрів задніх сидінь. Це багажний відділ. Ніяких тут зауважень по багажнику немає. Так, VIN-код демонструю. Є в нас шторка, сітки. Фаркопу у нас немає. Автомобіль без фаркопа. Ось такий має вигляд авто. Зауважень по лаку фарбу немає. Виглядає, якихось царапин, пошкоджень теж немає. Автомобіль вчора розмитнили, сьогодні він зранку з мийки і вже його виставляємо на продаж. Нічого не потребує, ніяких робіт. Мається на увазі детейлінгу ніякого. Автомобіль в гарному стані, чистенький. Ось такі. Дуже мені подобається ця вставка з дерева. Класно воно поєднується з коричневим салоном.
Тому кого зацікавив такий автомобіль, звертайтеся. На рахунок ціни. Ціну не озвучуємо по тій причині, що ціни можуть змінюватись. А тому говорю, що якщо вас цікавить такий автомобіль, а також його ціна станом на той день, коли ви звертаєтесь, пишіть або телефонуйте на номер телефону, вказаний в описі під відео. І надамо вам інформацію, а також озвучимо вартість цього автомобіля. Всім гарного дня!